Всім привіт! Це продовження про шаровий атрибут. Чому я взагалі вирішив записати це відео. По-перше, все одно для того, щоб фармити спочатку, немає лишніх грошей на ПА, на лак. Тому я створюю на одному аккаунті, там кожен день, нового персонажа, прокачую його швиденько до 84-го левела, скидую шмотки і йду крабити атрибут. Ну, не атрибут, а там ресурси і так далі. Щоб це все продати і заробити кошти. За трьох персонажей і неспішного фарму я вже купив Мойрай МБшний сет. І я поки що ПА ні на одного персонажа не купував. Ну, в мене Мойрай МВшний сет, в мене Saint Spear, Dual Dagger плюс 4 150 атрибута, ну і ось такий сет біжутерії. І ще в мене там лишніх лежить на одному персонажі 3 мільярда. Я грав всього там по годинці, по вечорам протягом 4 днів. Я не багато фармлю. Ну, не багато фармлю, в мене немає так багато часу, щоб багато фармити. Але суть в тому, що я за 5 днів не потратив ні копійки на купівлю ПА. Чому? Тому що ви создаєте персонажа, прокачуєте його до 84-го, робите квести по ріну, і у вас йде купон на ПА, і йдуть руни. Також у вас йде сертифікат на преміум баф на 7 днів, а потім ще й шкатулка з сертифікатом баф на 3 дня, але вони мені стільки не потрібні, тому що ПА всього на один день. Тому відео про шаровий атрибут, яке я знімав до цього, є актуальним. Тому що все одно ви створюєте персонажа, а нажати пару клавіш, злітати до Шедая і вставити собі лишні 6 каменів вам не помішає. А я нагадаю, що 40 атрибута приблизно вам зекономить немаленьку таку суму. По суті, граючи на релаксі, у вас там через 5 днів гри, ну, всі приходять після роботи, сідають і грають. Так само і я. По суті, всі після гри на релаксі будуть мати плюс-мінус 10 мільярдів на руках і не потраченої ні копійки на там, ПА на один день. Звісно, ви фармите там всього 50% фарма, але ж є рунки, які дають також 50% фарма, тому ви отримаєте всі 100%. І тільки на той час, коли вам потрібно, а не на завжди. По суті, коли ви full аккаунт проженете, Таким чином, ви будете мати собі персонажа трохи вдітого і мати гроші на ПА на весь місяць. І також на преміум баф на весь місяць. І вже тоді ви зможете, в принципі, ходити в інші локації і пробувати фармити в інших локаціях, а не в Imperial Tomb. Бо у вас вже буде плюс-мінус трошки персонаж вдітий. Я доб'ю, у мене ще залишилось там пару персонажів створити. Я доб'ю аккаунт, і наступні відео будуть по фарму в інших локаціях, в яких я вже, в принципі, буду стояти. Я випадково натрапив на якісь відео по скрайду одного з ютуберів. В нього небагато підписників, але в нього толкові відео, в принципі. Але прикол в тому, що в нього full boost. Да, тимчасовий, але тим не менш в нього там і АК, і Близак, і Валік, і плюс 10 пуха, плюс 13 пуха, плюс 10 сет, full скіли. Розумію, да. Якщо задротити багато, можна такий буст нафармити. Але зазвичай всі в лінійку грають ввечері, і вони не мають так багато часу. Зайшли, попинали мобів один часик і пішли відпочивати. В основному всі гравці грають так. Тому, перш за все, в мене відео знімаються саме для таких людей, не для задротів. Задроти знають, де їм фармити, як їм фармити. Вони можуть за день зробити те, що звичайна людина буде робити цілу неділю. Я прекрасно це розумію, я сам колись був задротом. Я на сумнозвісному Астеріусі качав людей за Адену, в мене на Астеріусі дуже багато буста було. І є зараз, він просто лежить. Я не збираюсь туди вертатися, не збираюсь нікому нічого роздавати, але я знаю, що таке задротство. Мало того, я задротив набагато більше, чим ви собі уявляєте. Я вставав в 5 годин ранку і до 3 годин я качав людей за Адену. Я один із перших, хто цим взагалі на Астеріусі займався. Якось так. Ще я не знаю, що адміни зробили з Скрайдом, але в мене FPS, бляха-муха, дуже серйозно піднявся. У мене раніше FPS був там 100, точніше там 60, 40, 50. А зараз в мене буває FPS 300, 350. Це що таке взагалі? От зараз в мене FPS був 310. Чесно кажучи, я в шоці, я не знаю, попробую зараз з максимальними налаштуваннями пограти. Але в мене лагів стало набагато менше. Можливо, це новий клієнт, який вони казали, що він буде. Хз? Хто його знає.
А у вас як по FPS краще стало, чи так само? А, ще, до речі, нюанс з приводу гнома. Якщо ви ось так робите, як я, кучу гномів створюєте на одному аккаунті і фармите, то майте на увазі, я не знаю, в чому прикол, але скіл, який дають, оцей Lucky Strike, він якось хреново спойлить. Його можна прокинути 10 разів, і він не пройде. Тому я користуюсь звичайним спойл-фестивалем. Він нормально проходить і не бачу смисла юзати інший спойл. А і останній момент. Чим більше ви буст заробляєте, роблячи цей аккаунт, прокачуючи, тим краще у вас виходить фармити той самий Imperial Tomb, як... Ой, блядь. <laughs>